Вінничанка Тетяна Ніколаєва розглядає картини, розповідає про художника, який їх написав, дотепер нічого не знала.
Мне не говорили ничего об этом художнике.
Мені нічого не говорили про цього художника, але коли я побачила його роботи, то зрозуміла, він дуже світла людина.
Но когда я увидела картины и не познакомившись с ним, я поняла, что очень светлый человек.
Після такої важкої хвороби почати так малювати, так яскраво презентувати свій внутрішній світ.
Перенеся такое тяжелое заболевание и так в, в момент своей, своей болезни так ярко выражать внутренний свой мир, это говорит о том, что человек
Все це говорить про те, що людина хоче жити, в нього на душі світло і радісно, і це чудово.
Автором картин є Валерій Кудрявцев, йому п'ятдесят дев'ять років. Це його перша персональна виставка. Чоловік переніс чотири інсульти, не міг розмовляти та ходити. Після тривалої реабілітації, каже, взяв до рук пензлі і почав малювати. Робить це лівою рукою, права після хвороби не функціонує.
Мне очень, мне постоянно, когда, когда не, когда, когда не было у меня даже каких-то э, красок или, или э,
Я так хотів писати картини, що коли в мене не було фарб та пензлів, я не знаходив собі місця. Я починав хворіти, почував себе дуже погано, а коли писав, просто насолоджувався кожною хвилиною створення картин.
Писати картини Валерій Кудрявцев почав рік тому. За цей час, каже, створив понад п'ятдесят робіт. На його полотнах геометричні фігури та абстракція. Найбільше, каже, полюбляє малювати море.
они все абстракции, это случай.
Картини всі абстрактні, але в мене все залежить від настрою.
И в зависимости от настроения и, ну, в частности, вот эта картина, э, вот эта картина, она говорит о том, что
Після хвороби я не можу пригадати, як виглядають мої знайомі. Знаю, що вони є, а які вони, не пам'ятаю. Тож на своїх картинах я їх зображую абстрактно. А море просто люблю, бо народився в Херсоні, тож без моря ніяк.
Ці картини змушують замислитися, говорить професійна художниця Марія Дитинюк. Додає, назва експозиції «Кожен побачить своє» не випадкова.
Кожна робота, вона, робота, вона самобутня, вона не заангажована ось цими правилами, критеріями, рамками, те, що інколи навіть заважає професіональному художнику. Тут це було, малювалось дуже інтуїтивно, по відчуттям, і це було справжнє.
Першу персональну виставку зорганізувала донька художника Вікторія. Це, каже, подарунок на день народження батька.
У него сегодня день рождения, и это было...
У нього сьогодні день народження, і я хотіла йому подарувати незвичайний подарунок.
Да, у него сегодня день рождения, именно по этой причине я захотела, чтобы выставка состоялась сегодня.
Дуже хотіла його порадувати. Він мріяв про персональну виставку.
То есть, ну, как бы я как по-своему.
Таким чином я і здійснила його мрію.
Валерій каже, хоче опанувати інші техніки живопису, а далі презентувати свої картини у різних містах України. У галереї «Арт-шик» виставка діятиме до двадцять другого липня. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.